Вітаю вас, малята! Ми так довго чекали снігу, і ось нарешті він до нас завітав. А що ж можна робити зі снігом? Так, ліпити сніговика, гратися в сніжки, кататися на санчатах. Все це можна робити на вулиці. А коли будете йти додому, наберіть у відерці снігу, і ми з вами проведемо кілька дослідів. Для першого досліду нам потрібні дві склянки з водичкою, одна з холодною, друга з теплою, і сніг. Ми дізнаємось, в якій водичці сніг швидше розтане. Ми з вами беремо сніжок і насипаємо його в скляночки з водичкою. Спочатку в скляночку з холодною водичкою, а потім в скляночку з теплою водичкою. І дивимося, що ж відбувається, що ми з вами побачимо. А побачимо ми те, що в теплій водичці сніг тане швидше. Дивіться, ми його насипаємо, і він одразу ж тане, а в холодній водичці він тане повільно. Значить, в теплій водичці сніг розтане швидше, ніж в холодній. Для наступного досліду нам з вами знадобиться ємність з водичкою, сніг і шматочки льоду. Ми з вами дізнаємось, чи тоне лід та сніг. Ми беремо шматочок льоду і обережно занурюємо його у водичку. І спостерігаємо, що ми бачимо, дітки? Що лід плаває, він не тоне, він плаває на поверхні водички. А сніг давайте спробуємо. Насипаємо сніжок, він також плаває. Так, це дуже важлива властивість снігу та льоду, адже саме завдяки цьому водичка у водоймах, у річках, у ставках, в озерах, вона не промерзає, і тому рибки і рослинки можуть спокійно перезимувати. Завдяки наступному нашому досліду ми побачимо, чому не можна їсти сніг. Нам знадобиться ситечко з марлею, невеличка мисочка і, звичайно ж, сніг. Спочатку ми наберемо сніг в скляночку. Бачите, він такий нібито біленький, чистенький. І нам потрібно дочекатися, поки він розтане. Ось він розтанув, і вже зараз, малятка, якщо ми глянемо, ми побачимо, що на дні склянки вже багато якогось там бруду. А тепер давайте процідимо його через марлечку, виливаємо водичку нашу і погляньте, скільки бруду залишилося в нас на марлечці. Весь цей бруд, він у сніжку. І на перший погляд здавався нібито чистим. Ось тому, малятка, не забувайте, не потрібно куштувати сніг на смак.
І наостанок, малятка, пропоную вам веселе малювання. Зліпіть маленького сніговичка, такого, щоб вмістився він у вас на тарілочці. Ось у мене такий. Беремо фарбу і будемо малювати, прикрашати нашого сніговичка. Просто пензликом набираєте фарбу і малюєте за власним бажанням. Ось я, наприклад, захотіла своєму сніговичку намалювати оченята, посмішку і прикрасити його такий костюмчик гудзичками. Подивіться, малятка, що відбувається. Через те, що сніг розчиняє фарбу, в нас виходить ось такий кумедний сніговичок. Ну що ж, дякую вам, малята, за увагу і веселих вам розваг. До побачення!